Я обожнюю свої навушники з кістковою провідністю. Я використовую їх під час бігу, щоб відчути наближення транспорту. Також смороду чудово підходять для галасливих місць, де я використовую беруші. Осколки ці навушники не потребують відкритого слухового проходу, я можу вставити беруші і все одне чутиму музику через кісткову провідність. Що ж це за дивна технологія і які в неї недоліки? Зараз розповім. Як працює кісткова провідність? Зазвичай, коли ми чуємо звук із зовнішнього середовища, звукові хвилі проходять через повітря, доки не досягають барабанної перетинки, яка знаходиться всередині слухового проходу. Барабанна перетинка вібрує у такт музиці, точніше, відповідно до частоти звуку, і передає цю вібрацію до крихітних кісточок у середньому вусі. Звідти вібрації передаються до внутрішнього вуха, включаючи кортіїв орган, де вони перетворюються на сигнали, які надсилаються до мозку і далі обробляються у наше сприйняття звуку. Але це вже виходитиме за рамки цього відео. Нас цікавить лише ті, як вібрації потрапляють від навушників до середнього вуха. Але є й інший спосіб передати вібрацію до цих кісточок, можна зробити це напряму, відправляючи вібрації прямо через голову. За легендою, Бетховен кусав свою диригентську паличку і прикладав її до піаніно, щоб відчути через зуби. Ви можете випробувати це прямо зараз з будь-якими навушниками, увімкніть музику і прикладіть динамік до зуба. Ви почуєте музику. Дивовижно, правда? Насправді ми постійно чуємо звуки через кісткову провідність. Кожного разу, коли ви говорите, ви чуєте свій голос як через кісткову і м'яку тканину, провідність, так і через повітря. Імовірно, саме тому ваш записаний голос звучить так незвично порівняно з тим, що ви чуєте, коли говорите. Затисніть пальцями вуха і промовте щось у голос, ви почуєте лише частину звуку, що передається через кістки. Навушники з кістковою провідністю використовують цей феномен. Як і всі навушники, вони мають крихітні динаміки. Але замість того, щоб направляти ці динаміки у чутний прохід для вібрації повітря і барабанної перетинки, вони притискають динаміки до кістки, зазвичай до величної кістки перед вусом. Технічно вони також передають звук через м'які тканини, такі як шкіра, м'язи і жир, але саме кістки роблять це найефективніше, тому технологія і отримала свою назву. Чи дійсно Showkey та інші кісткові навушники передають звук через кістки? Так, вони діють через кісткову провідність, але не лише через неї.
Частина звуку також передається через повітря. Оскільки не всі в це вірите, я натрапив на обговорення на Reddit, де люди сперечалися, чи кісткова провідність – це обман. Ось два простих експерименти, які ви можете провести з такими навушниками, щоб зрозуміти, як вони працюють. Перший експеримент – надягніть навушники як зазвичай. Динаміки будуть розташовані на виличній кістці перед вусом. Увімкніть музику. Насолоджуйтесь. Тепер відведіть динаміки від голови, щоб вони більше не торкалися шкіри. Так, ви все одне почуєте музику. Але вона буде більше глухою і тихішою, ніж коли ви носили навушники нормально. Інший експеримент – знову надіньте навушники, але затисніть вуха пальцями, або, якщо хочете, використовуйте беруші. Звук зміниться на мій слух, він стане глибоким, майже гучнішим. Навушникам дійсно не потрібен доступ до барабанної перетинки через повітря, щоб передати звук. Чи безпечні навушники з кістковою провідністю для вух? Кісткова провідність не краща і не гірша за звичайні навушники з точки зору безпеки, тому що в кінцевому підсумку ті саме відбувається у вухах. Ваш кортіїв орган, який і пошкоджується при найпоширеніших типах втрати слуху, все одно отримує вібрації. Надто гучні навушники з кістковою провідністю шкодять так само, як і надто гучні звичайні. Але є один спосіб, у якому навушники з кістковою провідністю можуть бути кращими для вух. Як я вже згадував, у галасливому середовищі ви можете використовувати беруші, щоб захистити вуха від гучних звуків, і одночасно слухати музику через кісткову провідність. Я почав використовувати таку комбінацію цього літа, коли тренувався на вулиці біля гучного кондиціонера. Я також розумів, що звук падіння штанги, що є звичайною частиною тренувань з важкої атлетики, теж досить гучний. Тому я взявши беруші Loop і виявив, що все одно чую музику через свої Aftershock AeroPace Mini, старша версія сучасних Showkey OpenRun Mini. Більше того, мені досить було мінімальної гучності, щоб чітко чути музику. В результаті мої вуха отримують значно менше шуму, що є перемогою. Які недоліки у учнів з кістковою провідністю? Немає жодних проблем зі здоров'ям або безпекою, як ми вже обговорили, але ви не отримуєте ідеальної якості звуку через такі навушники. Деякі моделі кращі за інші, і варто перевіряти відгуки або тестувати навушники особисто, якщо якість звуку для вас критична. Але загалом, головна перевага кісткової провідності – це також її недолік. Осколки Showkey та подібні навушники не блокують зовнішні звуки, ті, що ви чуєте, це суміш музики та шуму навколишнього світу.
Коли я використовую своє автошоукейс з берушами, якість звуку теж не ідеальна. Так само, як ваш голос звучить інакше з затиснутими вухами, комбінація кісткової провідності та берушів дає не зовсім ті самі, що хороші закриті навушники. Особисто я вважаю, що ці невеликі недоліки компенсуються іншими перевагами. Мені не потрібна кришталево чиста якість звуку під час бігу, достатньо, щоб я міг слухати подкасти і одночасно чути, що відбувається навколо. А коли я хочу насолодитися музикою з високою якістю, я роблю це вдома з гарними шумозаглушуючими навушниками.